Велику імперію, як і великий пиріг, найлегше об'їдати з країв. Відколи люди навчилися варити їжу, вони їдять удвічі більше, ніж вимагає природа. Де шлюб беруть без кохання, там незабаром виникне кохання без шлюбу. Добре виконане завжди краще, ніж добре сказане. До працьовитої людини рідко ходять у гості нероби. До киплячого горщика мухи не летять. Досвід – це школа, де уроки коштують дорого, але це єдина школа, де можна навчитися. Землероб, що стоїть на власних ногах, набагато вищий від джентльмена на колінах. Краще придушити перше бажання, ніж вгамувати всі, що йтимуть за ним. Лінощі роблять будь-яку справу важкою. Маленьких ворогів не буває. Нехай першим уроком для дитини буде послух. Тоді другим буде те, що ви вважаєте за необхідне. Ніколи не очікуй біди і не переживай про те, чого, можливо, ніколи і не буде. Тримайся якнайближче до сонячного світла. Справжня честь – це рішення робити за всіх обставин те, що корисно для більшості людей. Хто пожертвував свободою заради безпеки, не заслуговує ні на свободу, ні на безпеку.